Друзі, доброго дня! Вітаю вас на Черкащині. Наразі знаходимося на полі кукурудзи. Маємо проблеми: ваточник сірійський, амброзія полинолиста, гірчак березковидний, падалиця соняшника і також е, берізка. Маємо ось такі осередки ваточника сирійського. Було прийнято рішення спрацювати на даному полі препаратом Гавань Плюс. Так як ми знаємо, що даний продукт має дві діючі речовини, а саме нікульсульфурон і мезотріон. На сьогодні у нас цей продукт називається експерт про. Працюємо на даному полі в нормі два літри на гектар. Один із вирішальних факторів, чому було вибрано саме препарат Гавань Плюс, це його пластичність, а саме широке вікно застосування від двох до восьми листків, включно фаза культури. На даному полі ми маємо фазу шість сім листків кукурудзи.